Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. У відпустку у групі лідерів. В останніх іграх першої частини сезону Б К «Золотий вік» двічі обіграв Волиньбаскет з Луцька і зустрічає зимове міжсезоння у трійці кращих команд вищої ліги. Обидва поєдинки проти волинян наші земляки виграли майже з однаковою різницею у чотирнадцять та п'ятнадцять очок. Стартова чверть першого з них взагалі стала кращою у виконанні кіровоградців у першому колі. Під щитами царював Євген Ворнік, а з дальньої дистанції кільце суперників влучно бомбардували Андрій Чайка та Гліб Бусько. Ефектну крапку у періоді влучним трьохочковим поставив капітан «Золотого віку» Богдан Сосой – тридцять п'ять тринадцять. двадцять два очка переваги занадто заспокоїли команду, каже наставник «Золотого віку» Андрій Білозерський.
Повели мы двадцать два очка, они думали, что мы игру выиграли, на этом остановились. Поэтому потом внесли некоторые коррективы, конечно, но игра была тяжелая, в принципе, команда очень хорошая, поэтому, ну, играли только первую четверть.
Самовпевненістю господарів луцькі баскетболісти скористалися сповна. За два наступних періоди перевага кіровоградців розтанула як сніг, і на останню чверть команди вийшли за рахунку шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять на користь «Золотого віку». І все ж перемогу гостям кіровоградці не віддали. Четвертий період став бенефісом Олександра Оснача, який грав і ефективно, і ефектно. На рахунку Олександра двадцять чотири очки та п'ятнадцять підбирань під щитами, двадцять одне очко набрав Євген Ворнік.
Перед отпуском, перед большим перерывом. И всегда, насколько я помню, всегда очень тяжело настраиваться. Особенно на последние игры. Где-то подсели, может быть, где-то дали забить себе легкие мячи, не защитились, где-то свои глупые ошибки. Из-за этого как бы дали немножко сократить, и после этого был уже, можно так сказать, кое-какие качели.
Фінальна сирена зафіксувала чотирнадцятиочкову перемогу кіровоградців вісімдесят сім сімдесят три.
Виграли наші земляки і наступну гру. Цього разу поєдинок «Золотий вік» відіграв більш рівно, переважаючи суперників у кожному періоді. Найбільший внесок у перемогу з рахунком дев'яносто два сімдесят сім зробили Андрій Чайка – двадцять сім очок та Антон Мельник – дев'ятнадцять. На зимові канікули наші земляки йдуть на третьому місці, залишаючись разом із столичним «Авангардом» потенційними лідерами чемпіонату за втраченими очками. Кубок зірок у Кіровограді. В обласному центрі провели традиційний передноворічний турнір з футзалу. Його учасниками стали дванадцять команд Кіровоградщини та гості з Черкас. До складу колективів увійшли як представники міні-футболу, так і гравці команд першої та другої ліг, у яких зараз зимове міжсезоння.
В турнірі беруть участь гравці професіональної футбольної ліги, це і перша ліга, і друга ліга, які зараз знаходяться у відпустці, і для того, щоб якось підтримувати форму, вони приїжджають на цей турнір.
За іменами найпотужнішою виглядала команда еф ка «Тарасівка» з Бобринецького району. У її складі грали легендарні футзалісти В'ячеслав Чуднов, Сергій Малишко, Олександр Кабаненко. У ролі граючого тренера – наставник національної збірної України з футзалу Олександр Косенко.
Хорошие друзья пригласили на, на этот турнир, вот, поэтому я с удовольствием принял это приглашение, поиграть, пообщаться.
Капітан команди Олександр Кабаненко, майстер спорту міжнародного класу, володар Кубка Росії та чемпіон України з футзалу. Каже, із задоволенням щороку приїздить до Кіровограда, щоб пограти з друзями.
Нас приглашают второй сезон, куча друзей уже. Интересно, то есть все нравится, все отлично.
Саме еф ка «Тарасівка» вийшов до фіналу турніру, де його суперником став Кіровоградський «Альянс», у складі якого грали вихованці «Зірки» та «Олімпіка» Єгор Кривошей, Роман Травкін та Антон Клушин. Досвід Олександра Косенка та Олександра Кабаненка з компанією таки дався взнаки. Тарасівка – переможець турніру, «Альянс» – другий, третє місце посів «Буревісник» з Петрового Знам'янського району. Тренер переможців та коуч збірної України не виключає можливості, що хтось з учасників турніру з'явиться у складі національної команди.
Все может быть, почему? Ничего невозможного нету. Если человек будет играть, тяжело попасть из каких-то региональных соревнований в сборную. Если будет команда, которая будет играть в Суперлиге, там, ну или хотя бы как минимум в первой лиге, тогда будет проще.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.